Міністр оборони Великої Британії Ґрант Шаппс звинуватив Китай у наданні Росії смертоносного озброєння, яке може бути використано у війні проти України. Про це 22 травня повідомили видання Reuters та Independent. Раніше йшлось про те, що Китай постачав Росії лише товари подвійного призначення. Деталі про це дізнаємось у нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Лондона. Вітаю, Богдана. Богдана, спочатку про останні новини. От буквально кілька годин тому прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив дату дострокових виборів до Палати громад британського парламенту. Вони відбудуться 4 липня. Що це може означати для України?
До речі, Олексію, вибори 4 липня означають, що під великим питанням є те, хто буде представляти Велику Британію на саміті НАТО у Вашингтоні 9 липня. Чи це буде зараз чинний лідер консервативної партії і прем'єр-міністр Ріші Сунак, який оголосив ці вибори, чи, можливо, як зараз кажуть тут у Великій Британії опитування, це може бути лідер опозиційної лейбористської партії Кір Стармер. Тобто це дуже цікаве відкрите питання. Вибори 4-го, саміт 9-го, чи встигнуть оголосити результати і чи встигне парламент сформуватися і сформувати новий уряд та затвердити нового прем'єр-міністра. Але коли йдеться про Україну, і незалежно від того, хто представлятиме Велику Британію на саміті НАТО кількома днями після виборів тут у Великій Британії, можна сказати, що усі парламентські партії у Великій Британії зараз наголошують на тому, що вони згодні з курсом на підтримку України у війні проти російської агресії. Так що очевидно, що зміни є зміни в стилі, є, коли міняються політичні сили, є зміни у способах вирішення проблем, можуть бути якісь нові ідеї, нові підходи, але загальний напрямок, курс Великої Британії щодо допомоги Україні змін не передбачає.
Богдана, і щодо теми Китаю, от можеш розказати деталі, що саме сказав міністр оборони Великої Британії та наскільки підтверджена ця інформація, на які джерела розвідки посилався міністр оборони Великої Британії?
Власне, мені здається, що дуже важливо звернути увагу, які слова використовував британський міністр оборони Ґрант Шаппс сьогодні у Лондоні на конференції з питань оборони. Тобто це була дискусія, очевидно, якій передував виступ міністра оборони тут недалеко від новинного бюро «Голосу Америки» у Лондоні. І те, що повідомляють, наприклад, засоби масової інформації в Україні, містить слово «зброя».
Те, що повідомляють, наприклад, агенції на зразок Reuters, містять летальна допомога. Але якщо поглянути на офіційний текст промови британського міністра оборони, то там він не вживає слова «зброя» і не вживає слова летальна допомога. Ось подивіться, будь ласка, і послухайте уривок саме з цієї промови британського міністра сьогодні.
Вісь авторитарних держав на чолі з Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю загострила і розпалила конфлікти і напруженість. Вони все частіше працюють разом. І сьогодні я можу розкрити, що ми маємо докази того, що Росія та Китай співпрацюють у розробці бойового обладнання для використання в Україні. Як ми побачили з державного візиту Путіна до Пекіна та зростання торгівлі між Росією та Китаєм після повномасштабного вторгнення на 64%, вони прикривають один одному спину. Експерти зауважують, що після початку повномасштабної війни Росії проти України співпраця Росії з Китаєм стрімко зросла. Наскільки може бути пов'язаний нещодавний візит Путіна до Китаю з рішенням стосовно потенційного надання летальної зброї?
Так, отже, підкреслюємо слово «потенційне надання зброї», тому що західні лідери, зокрема під час нещодавнього перебування Сі Цзіньпіня, китайського керівника у Європі, зокрема у Парижі, наголошували китайському лідеру, що вони просять, наполягають на тому, що Китай повинен використати свій вплив на Росію, щоб змусити Росію припинити, щоб змусити Путіна припинити агресивну війну і, звичайно, в жодному разі не допомагати, не сприяти Росії зброєю. Китай категорично відкидає такі припущення. Але той факт, як тепло Путіна приймали у Пекіні нещодавно, те, що Сі Цзіньпін і Путін дуже наголошують на тому, що меж співпраці між двома країнами, як вони кажуть, немає. І ця співпраця відбувається також, очевидно, і у військовій сфері, то стурбованість тим, що Китай від фактичної економічної підтримки і моральної підтримки може теоретично, потенційно перейти до прямої підтримки Росії у її агресивній війні, очевидно, турбує дуже багатьох у Європі і не лише у Європі.
Богдане, дякую дуже тобі. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.